Чомусь викликають неймовірний сміх, особливо якщо комедію ставлять у театрі молоді.
А в Іспанії такий собі сміх скрізь сльози, тому що в Іспанії сталася така химерна подія. Іммігранта нелегального знайшли у валізі. Таким чином він хотів перебратися до Іспанії з Африки.
Мгм.
Як його знайшли? Побачили, його перевозив легальний іммігрант. І він просто дуже хвилювався, і через це вирішили перевірити його багаж. Насправді це такий сміх скрізь сльози, тому що людям доводиться шукати кращого життя і тікати, можливо, зі своєї батьківщини, щоб знайти якісь кращі умови для себе.
Прикордонники дійсно затримали нелегального емігранта. І якщо ви думаєте, що той нелегальний емігрант був якоюсь маленькою дитиною, то помиляєтеся, тому що нелегальному емігранту на той час, коли його знайшли у валізі, було 19 років. Запитання, як легальний емігрант зміг помістити у валізу, яку до того ж ніс у власних руках, яким чином той легальний емігрант зміг вмістити у валізу нелегала? Тим не менше, ну, той, який легально мав перетинати кордон Іспанії, він дуже нервував, мабуть, тому що нелегал у сумці <laughs> якось пручався, чи може, я не знаю, може, якось йому хотілося вже швидше вийти, незручно було.
Просто він був легальний, він то вже міг і без свого друга перетнути кордон, але як не лишати ж друга в біді. І він його переносив, і він знав, що якщо він попадеться на цьому, якщо його зловлять, то йому буде не солодко.
Ну, словом, не солодко тепер усім обом, тому що і раніше легальному, і нелегальному заборонили в'їзд до Іспанії. Саме тому Віктор наполягав на те, що це сміх крізь сльози. Хоча мені дуже цікаво було подивитися, <laughs> яким чином 19-річний юнак може поміститися у валізі.
Ну, хто його знає, може, він же ж не від хорошої долі тікав, мабуть, з Африки. Можливо, він там мало дуже їв і був дуже худий, і через то він не був дуже надто важкий.
Не підріс, да? Худий, худий ще й гнучкий, тому що це ж потрібно було якось втричі якось скластися. Словом, ось таку інформацію ми розпочали молодіжний портал, а продовжить його музика. У четвер, незважаючи ні на що, ми слухаємо винятково україномовні композиції. Сьогодні не виняток. Далі дивіться, слухайте і насолоджуйтесь.